Ола, вітаю! Bonjour, bună ziua! Сьогодні ми, українська православна молодь з Брюсселя, з Бельгії, приїхали зустрітись в місті Малага в Іспанії з нашою молоді української, з усієї Європи, яка сьогодні покажемо в цьому фільмі коротенькому ці спогади, цей настрій, цю любов, яку ми прожили всі разом тут. Для нас це велика радість. Пускай Господь укріпить всіх нас, молодих, щоб ми зробили добрі справи, приблизити чим скоріше нашу перемогу нашої України, щоб Господь зберіг всіх нас і дарував нам мир в нашій країні.
Щиро і сердечно хочу подякувати нашому духовному батьку, нашому люблячому батьку, блаженнішому митрополиту Онуфрію. Ми дуже йому вдячні, що він так піклується за нас не тільки в Україні, не тільки коли ми вдома біля нього, але коли ми дуже-дуже далеко від нього. Ми відчуваємо його молитви, ми відчуваємо його дух, ми відчуваємо, і він нам дуже допомагає, коли ми бачимо, читаємо про нього і слідкуємо за кожним його кроком, який він робить в Україні на благо нашої країни.
Знаходимося ми в Іспанії, в Малазі, і проходить зараз для нашої церкви історична подія, перше зібрання молоді, української православної молоді, яка приїжджає в Західній Європі, яка виїхала і до війни, і під час війни, і діти. І вони ростуть тут, і це вже реальність.
Спасибо Господи організаторів за дану поїздку. Дуже радий поспілкуватися з молоддю з усієї Європи, що саме головне, молоддю українською. І, звичайно ж, дуже хочеться, щоб таких зборів було набагато більше, тому що молоді в нас набагато більше, ніж сьогодні присутні тут. Спасибо.
Нам весело, ми проводимо гарний час, ми знайомимося з новими людьми, обмінюємось досвідом, получаємо нові знання, і це дуже весело.
Наша поїздка в Малагу дуже гарно проходить. Тут дуже багато молоді, дуже весело з усіма, дуже гармонічно ми тут сходимося, розмовляємо, дуже інтересні лекції. І хочеться, щоб таких зібранок було все більше і більше.
Ми раді, що сьогодні наша Українська Православна Церква показує нам, що ми потрібні в цьому світі. І як казав наш батюшка, отець Дмитрій, треба стати живим ланцюгом, не давати своїм товаришам п'янствувати, не курити, не вживати наркотичних засобів, надавати їм руку допомоги. Дорогі мої, давайте ми зробимо нашу українську націю кращою.
Я дуже задоволена, що я попала на це зібрання молоді. Мені дуже приємно тут бути, наповнюватись новими знаннями. Всі батюшки, владики, які нам преподавали лекції. Було дуже цікаво їх слухати і дуже багато до них різних питань. Я вдячна, що вони на кожне питання відповідають. Я вдячна за цю можливість зараз в такий складний для нашої країни час відчути цю єдність, що от ми не самі. І відчути оцю таку сімейну, таке сімейне відчуття сімейної радості, сімейного благополуччя, що ми тут зібрались, ми всі разом, ми всі як рідні, що ми разом, хоч ми і далеко від своєї країни, але ми всі душею всі там, і ми маємо можливість як підтримати свою країну і багато нових ідей на рахунок країни. Ми з тобою.
Наше зібрання є свідчення того, що в Україні є майбутнє, тому що православна молодь навіть в Європі продовжує свою діяльність. Нам дуже шкода, що таке твориться з нашими наставниками, священниками, лаврами, монастирями. Але ми повернемось, і в Україні настане мир, і мир може бути тільки з Богом. І тому ми молимось і надіємося, що все буде добре.
Sunt foarte bucuros că astăzi ne-am întâlnit cu toți aici în Spania la întâlnirea cu tineretul din Cernăuți și din Ucraina. Я дуже рад, що тут немає різниці між мовами. Ми тут всі наші православні українці.
Ми, православна молодь України, прийшли сьогодні з Брюсселя в Іспанію набратись нового досвіду про те, як правильно по-православному жити у ці бурхливі часи в Європі, у ці незвичні для нас країни. І ми вже встигли набутись дуже багато досвіду, дуже цікавих людей почули, дуже багато думок і загалом набрались дуже великого досвіду.
Дуже сподобався захід. Він доволі цікавий, неочікувано цікавий став для нас. Дуже багато ідей почули, актуальних для нашого сьогодення в Європі, проживання в європейському середовищі і в середовищі не тільки православних людей. Дуже було приємно, надзвичайно тепло. Відчули багато любові від всіх батюшок і почули багато ідей, які, дай Боже, нам сил і мудрості втілити в життя.
Дуже дякуємо усім організаторам цього прекрасного заходу за таку можливість для нас, тому що бути українцем за кордоном, який дуже раптово вирваний із свого рідного дому, із свого рідного оточення, який дуже раптово повністю потрапляє в чужу іншу якусь ситуацію, нам дуже необхідні ми самі один для одного, наша культура, наші звичаї, наш духовний зв'язок, наше духовне спілкування. І це саме те, що ми тут отримуємо, саме те, що нам необхідно в першу чергу. І ми, українці, з нашою душою, з нашою вірою, з нашою дружелюбністю завжди такі ми і будемо. І Україна – це ми, це наше серце. І слава Богу за це.
Ну, что сказать. Надеюсь, сегодня то, что наша была встреча, точнее не сегодня, а всю неделю была встреча, я думаю, что каждый из вас зарядился и получил определенный заряд. И те, кто не смогли приехать на этот фестиваль, обязательно приезжайте, потому что только на таких фестивалях можно получить заряд бодрости, получить по-настоящему такую точку опоры для того, чтобы понять, как строить свою жизнь дальше. Православный – это не бездельник. Православный – это не просто сидящий и просящий у Бога. Нет. Бог помогает только тем, кто трудится, и тем, кто работает. Двигаться, двигаться, еще раз двигаться к самосовершенствованию, к своим целям, поставленным целям. Но это все невозможно, если мы не будем просить об этом Бога. А вместе с Богом мы свою жизнь можем переменить, перестроить, построить и быть счастливыми, несмотря ни на что, и где бы мы ни находились в это время. Поэтому вперед, осмысляем, думаем, те, кто не были, жалеем, те, кто были, вспоминаем и встречаемся в следующий раз.
Друзі, всім привіт! Ми зібралися на наш православний молодіжний зліт для того, щоб об'єднати нашу молодь, щоб перезнайомитися, щоб відчути себе в колі однодумців. І я можу сказати, що я так само зараз проживаю в Європі, і для мене дуже важливим було відчути оце наше таке коло, відчути, що я тут не одна, що в мене є також люди, які мають спільні цінності, спільні думки, що я можу поділитися з кимось, дізнатися щось нове. І загалом, ну, це настільки багато емоцій, вири емоцій, що я думаю, після цього нашого зльоту, я думаю, ще декілька там тижнів, навіть може місяців, я буду надихатися цими 4 днями, проведеними тут.
Ну, а мені хотілося, щоб програма з'їзду була цікава, щоб молодь могла виїхати з якимись знаннями і в той же час мала час на відпочинок, на якесь дозвілля, на якісь нові знайомства. От, ну, так як відео знімається для брюссельської молоді, то хочу зазначити, що вона була всюди. Це найактивніша, найдоброзичливіша, найкомпанійська, можна так сказати, <laughs> найкомпанійська молодь.
І, напевно, більшість представників було саме з Брюсселю.
Перша зустріч української православної молоді Західної Європи Іспанія 2023.
Українська молодь Європи, єднаймося!